Гепатит А. Як передається, симптоми та профілактика. Гепатит А – це спричинене вірусом гепатиту А захворювання, що вражає печінку. Його також називають хворобою Боткіна. Це захворювання може мати як легкий, так і важкий перебіг. Вірус гепатиту А передається: перше. Внаслідок вживання забруднених харчів або води, що можуть містити фекалії інфікованих людей. Друге. Через недотримання особистої гігієни. Третє. У сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів сім'ї. Четверте. Через загальний шприц при вживанні ін'єкційних наркотичних речовин. П'яте. В рідких випадках зараження гепатитом А може статися внаслідок анального статевого акту із зараженою людиною. Вірус гепатиту А зберігається у воді від 3 до 10 місяців, у випорожненнях до 30 діб, у сухому середовищі за кімнатної температури протягом тижня. Вірус гепатиту А гине через 5 хвилин кип'ятіння. Інкубаційний період вірусного гепатиту А зазвичай триває 14-28 днів. Серед найпоширеніших симптомів – слабкість та втомлюваність, підвищення температури тіла, втрата апетиту, діарея, блювота, неприємні відчуття в животі, важкість у правому підребер'ї, потемніння сечі, пожовтіння шкіри та очей. Після перенесеного захворювання на вірус гепатиту А формується довічний імунітет. Профілактика гепатиту А. Вберегтися від захворювання допоможуть прості щоденні правила. Перше. Миття рук з милом і теплою водою щонайменше протягом 20 секунд. Особливо це важливо перед приготуванням, вживанням їжі та після кожного відвідування туалету. Друге. Вживання лише бутильованої або кип'яченої води, якщо не впевнені, що вода з-під крана або з криниці безпечна. Третє. Миття овочів та фруктів чистою водою.
Для профілактики інфікування вірусом гепатиту А існує безпечна та ефективна вакцина. Вона є рекомендованою, тобто не включена до національного календаря щеплень. Придбати її можна в аптеках. Важливо отримати щеплення проти гепатиту А дорослим, які працюють у закладах громадського харчування, на підприємствах харчової промисловості, водоочисних та каналізаційних спорудах. Якщо ви помітили симптоми захворювання, одразу звертайтеся до сімейного лікаря.